Так, ось і перше клювання, друзі. Так, ну нарешті клювання. Клювання на твічинг. О, є клювання, блін. О, нарешті покльовочка. Пливи додому, рости. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні 21 травня 2023 року і якраз перший день відкриття навігації на річках на Малих в Сумській області. Ми її і будемо відкривати. Ось завантажили вже три човни, поки гребні човни на веслах. Ну і вже своїм звичним складом я, мій брат Діма і Макс збираємося виїхати на риболовлю. Відкриватися будемо на річці Псел, там, де ми були на останній риболовлі береговій. Ось сподіваємося, що з човна буде трохи веселіше. Час зараз 4:40. Ми вже завантажилися і в дорогу. Погнали! Друзі, 6:15 ранку. Нарешті ми доїхали до місця, куди хотіли. Трохи вище, ніж звичайно, заїхали з Максом. Тут будемо починати. Ось такий тут кладочка, місточок. Хлопці розвантажуються. Ми з Максом тут будемо випливати. Діма попливе, поїде нижче, машиною буде десь там. Так, ну що, Діма поїхав. Тим часом ми з Максом вже майже повністю зібрались, накачались. Погодка сьогодні гарна, сонячна. Поки що тиха, але на день передають вітер десь 4-5 метрів в секунду. Часто він буде нам в лице. Сподівання на те, що риба має починати включатися. Основна у нас ціль – це щука. Ну, якщо буде окунь, головень, ми з Максом будемо не проти, але їхали за щукою. Я вже зібрав свої спінінги. У мене сьогодні дві довгі палички. Це фаворит Skyline TS312 для джигу. В основному я взяв, і там, може, дрібні якісь приманки буду пробувати, там дрібніші воблерки, там, можливо, там щось по залізу, коливалочки, вертушки якісь. І другий спінінг – це фаворит Кріт для твічингу TS1656. На кріді катушка стоїть фаворит Sirius 2500, на Skyline стоїть Страдік 2500.
Ось, ну що, будемо спускатися потихеньку, випливати, блін, капець, комарні скільки, що жесть просто, вони не дають ні зібратися нормально, нічого. Просто рій літає навколо тебе, кусають, молоді комарики вилетіли, порять по повній. Так, ну давайте на воду і починаємо. Що, друзі, час 7:07. Годину ми збиралися, блін, реально. Щось з непривички, так? І стартуємо. Стартуємо, човни вже на воді, снасті повністю в зборі. Ну, ми з Максом зараз якось роззосередимося, хтось вниз, хтось вверх піде. І будемо починати риболовлю. Давно, друзі, не рибалив твічингом, можна сказати, з осені. Поставив 110-й РВ Мінов в такому кольорі кавун. І перший пішов. Яка це рідна тема твічинг. Так, ось і перше клювання, друзі. Ось і перше клювання, перша твічингова щучка в цьому сезоні. Так, все стандартно, малюк грамів 300. Тут часто такі саме клюють. Зараз його, звісно, відпустимо. Ось такий щурик, ну перший. Човновий сезон вже рибкою ми, можна сказати, розпечатали. Ну що, 300-грамове щурятко, звісно, пливе собі додому. Спрацював, друзі, воблер, який вже перевірений роками. Це ЖК РВ Мінов в такому кольорі кавун, 110-й він. Ось. Воблер можу сміливо рекомендувати. Ось такий тут псел, друзі. Краса. Весна, чуєте, як пташки співають, спів солов'я, це просто казка. Бачимо, погода сьогодні сонячна, абсолютно, але вітряна. Вітряна і сплавляє проти течії. Домовилися з Максом, що він одразу піде вниз, я піду наверх, але, блін, я сплавом іду наверх, бо вітер проти течії і він перебиває. Він перебиває повністю течію і сплавляюся я також. Ось. Що, друзі, вже годину рибалю. Бачив лише одне чітке клювання. Пару раз так було щось незрозуміло на джиг, на твічинг, не впевнений. Бачите, народу достатньо багато, багато людей на моторах, багато тролінгістів. Вони також кажуть, у них, якщо клює, то там шнурки такі грам по 300.
Було клювання, друзі, але зійшла рибка. Так, ну нарешті клювання. Клювання на твічинг. І знову сход, блін. Шнурок грам 400, розмовляю з Дімою. Це вже друга на Макс Квада 128 зійшла. Діма тільки що мені розповів, що у нього дві в активі. Він рівноміркою ловить, одна на вертуху, одна на карася. І на карася в тролінг у нього він піднімався на веслах, зійшла. Каже, така гарна, за кіло точно, залікова. Так, отже, спрацювала рівномірна проводочка на оцього от трофейного джексоновського карася, який дуже багато повидав. Клюнула така от невеличка щучка. Я її навіть заміряв раді цікавості, я думаю, грам 400, вона рівно 35 см. Випускаємо. Ось, друзі, другий щупак, другий шнурочок невеличкий, це ще менший, грам до 300. Знову ж таки рівномірна проводка, вертуха Rotex Spin від Savage Gear. І знову на рівномірну проводку такий от щупачок грам 300. І знову ж таки він відправляється додому. О, є клювання, блін, на Джексона карася вискакувала на рівномірку тільки що щучка. У Діми були клювання і в мене вискакувала, така десь до кілушна. Але не піймалася. Друзі, ну що, вже 20 хвилин на 12 час. Як я і думав, відкриття дуже трудове у нас з човна. Щучка поки не активна. Бачив я, мабуть, за ранок штук 5-6 контактів. Піймана лише одна, та що була, та й залишилась. Майже дотягнув ще одну, але сходи, ще було декілька сходів. Ви все це бачили. Ось і на джексоновського карася брала така вона. Щучка була кіло, мабуть, там плюс-мінус. Непогано, але не піймалася. Там десь 3-4 клювання було на твічинг, одне на джиг і одне на рівномірну проводочку.
Ось так. Ну, щось все одно якісь контакти бачимо, тому це добре і сподіваюся, щось ми піймаємо далі. Зараз зателефоную Максу, узнаю, що там у Макса, можливо, у нього краще, цікавіше. Побачимо. Друзі, позвонив тільки що Максу. Макс мене здивував, каже, піймав 6 щучок, ще 2 зійшло, ще багато клювань було, і ловить він на ратліна. Правда, в нього в іншому кольорі ратлін, інша модель. Але, блін, капець ловить. Тому, блін, ставлю ратлін і пробую на рівномірну проводку, каже, по траві. Дріб'язок одна була у нього до кілуха. Одна. Решта дрібнота там 200, 300, 400 грам відпускні. Але ж, блін, скільки клювань, скільки задоволення. Мабуть, не мій день. Але буду старатися наверстати. Ох, друзі, і сріз. Буквально легенький рух і сріз. Тільки що був, щучка моментально зрізала фіолетового крейзі флапера. О, щось нарешті підсіло такий. Сексі імпакта поставив. Це ж так, щоб кількість якусь зробити. І така ж щучка, як ото у нас на береговій риболовлі попередній клювала. Оце отакенна ж клюнула і зараз. І на ту ж приманку Сексі Імпакт вже зменшився до 3 грамів. Ось такий шнуробасик. Ну, другий хоч сьогодні. І, звісно, малючок додому. В цьому сезоні ще я не взяв додому жодної щуки. Все на відпускання. І не того, що я такий гуманіст, того, що такі щуки здоровенні. Так, друзі, ну що, початок третьої. Макс тут вже на пляжику, у нього риболовля більш-менш, а в мене перший блін комом, як то кажуть. Так, ну що, йдемо під'їсти. Ми вже більшу частину нашого маршруту сьогодні пройшли. У мене 2, у Макса десь до 10 щупаків. Дімі дзвонив, у нього 5 було. Наступна невеличка щучка клюнула на воблер вже. Перша твічингова, Цуйокі флірт. І, звичайно, ми її відпускаємо, бо знову ж таки не залікова.
Моя четверта щучка піймана на твіч. Знову таки спрацював Цуйокі флірт. Не в перший раз він виручає. Знову щучка така грам 350-400, і ми її зараз відпустимо. Пливи, малюк, додому. Підростай. П'ята щучка. Якийсь вихід пішов шнурка і знову додому. Ну, багато, багато по кількості, якщо на всіх разом брати, але погано по якості. Ну, зараз перекусимо. Може, у крупної щуки також апетит нагуляється. 2:30 ми вже з Максом під'їли. Вирішили, я одразу машину перегоню, щоб увечері не ходити вже за нею, поки якраз такий час, що кльову немає, можливо, десь через годинку я вернусь. І, можливо, там щось розклюється. Друзі, ну що, я виплив, поки ходив переганяти машину, Макс стояв тут на ямці, джигував і таки виджигував щупака одного грамів 500-600, каже. Починаємо робити закиди після обід. Поки джигую, потім будемо дивитися. Діма також тільки що з Дімою зв'язувався, каже, вже по обіді одного щупака шостого свого піймав. До речі, Макс це 9 або 10, був у Діми шостий. Моя шоста щучка, така, мабуть, трохи більша, грам 450. Знову твічинг, знову цей воблер. Дуже довго не було результату, і знову ж таки ця щучка відправляється додому. О, нарешті покльовочка. Така довгоочікувана, але розмір риби, як завжди. Дуже-дуже маленький шнурочок. 300 грамів. Цього разу спрацював Максквад 115. Ось. Бачимо, яка щука. Це третя у мене. Малюк. Але є, і це добре. Пливи додому рости.
Друзі, час вже перевалив за половину п'ятого. Здавалося, можливо, на вечір щось розклюється, якась рибка себе проявить, але, на жаль, ні. На жаль, у мене на твічинг було після обіду одне клювання, піймав одну щучку і все. Більше не було абсолютно нічого. Макс каже, також одне клювання було на джиг і все. Навпаки, вона повністю замовкла на вечір. Я вже більше твічу, іноді джигую також, але сумно. Таке сумне відкриття, і вже там годинку максимум будемо завершувати. Ми вже наближаємося до нашого фінішу. Ну що, друзі, на жаль, після обіду більше я клювань не бачив взагалі. Макс ще там бачив декілька клювань, одного дуже маленького щупака піймав. І все. У Діми також глухо. Тому останній закид і збираємось. Ну що, друзі, все. Після 18 години ми закінчили нашу риболовлю. Збираємося біля таких роїв комарні, просто жесть. Їх так багато, як я не пам'ятаю, щоб їх було прям стільки багато. Риболовля дуже трудова. У мене принаймні сьогодні бачили самі все. Всього три щучки, дуже дрібні, навіть на береговій риболовлі також було три на попередній, але вони були також дрібні, але ну трошки більше, мабуть. Тут, ну, взагалі. Були ще клювання, посходили щучки трошки крупніше. Ось, мабуть, ну, десь з десяток клювань до десятка я бачив за день. Ну, це слабенько, це дуже слабенько для цих місць. У Макса і у Діми покраще. Макс десь десяток піймав, може 11, там він збився з рахунку. У нього найбільша була десь до кілограма одна, а решта там, ну, всі менше півкіла були. Ось Макс взяв сьогодні щучку, вона трошки не кілограм, але вона ось, бачите,
49,5.
<laughs> 49,8 десь до початку, та 50, рівно 50. Залікова. Ось вона залікова, бачите. От, ну, одну з 20 взяли. Отака у нас, друзі, риболовля, так, Макс, да? Що з 20 одна тільки така, що <laughs> можна взяти.
Печалька, печалька.
Все було відпускне. Ось, у Макса добре відпрацював ратлін від Savage Gear, до речі. Ось, але були і на джиги, на твічинг також. У Діми в активі 6, у нього також там по-різному і джиг, і твічинг працював, і вертушка. Ось, ну, В сумі десь до двох десятків наловила, але скажу, що це далеко не те, що було, скажімо, восени тут. Ну, чекаємо, що більш-менш крупніша щучка також прокинеться скоро і почне клювати. Друзі, всім дякую за перегляд відео. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте лайком. Залишайте свої коментарі під відео. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.